В першу чергу ми розкажемо вам про склад наших гостей. Вам склад Буковина, потім перейдемо до офіційних представників. 70-й номер сьогодні на воротах. І от зараз команди вийшли на поле. Як ми бачимо, всі традиційно патріотично налаштовані. Розташовується Шинкаренко і Скочеляс.
Сьогодні у матчі четвертого туру другої
Крайні граки подає у штрафний майданчик. Ні. Артем Дашковець, він відіграв дві гри поспіль в основному складі. Сьогодні він розпочав матч із лави запасних. Напевно, Буковина вичікує свого такого певного моменту, щоб перейти в атаку зараз. Дивіться, яка прикра помилка. Пенальті, пенальті вже на 11-й хвилині. Ну і з вами так багато говоримо про команду з Київщини, про ФК Лісне, то давайте, напевно, трошечки синьо-блакитного кольору. Ось, стосовно історії, невеличкої історії команди, то, як я вже сказав, клуб було утворено у 2023 році того м'яча від гостей. Отже, у нас уже позаду 20,5 хвилин в першому таймі відіграли команди. Рахунок, нагадаємо, 1-0-1. У Петрова м'яча відбирають. Але його зараз перехоплює Радіон Плакса і такий от удар по воротах. Олександр Калінін.
Генеральні партнери. Мережа магазинів «Тайко».
Ярослав Доброхотов передає далі. Зараз Доброхотову м'яч повертають партнери. І ось тут, дивіться, знову на вістрі атаки опиняється Назар Волошин. Це раз. І, по-друге, якраз пауза для того, щоб попити водички. Якраз те, що ми оголошували з вами. У воротах з'явився Нікіта Федотов, а не Погорілий. Отже, 26 липня команда впевнено перемогла своїх земляків. Провела дуже-дуже драматичний поєдинок Буковина-2. І дуже нелегко в першому таймі, коли Господарі після першого тайму вела в рахунку 2-0. Зараз уже 40 хвилин у нас позаду і попереду команда ФК «Лісне» з рахунком 0-1. Подача! І ви подивіться! Чепурного, а дійсно і позиція була хороша, і удар дуже-дуже небезпечний. І ось у нас розпочався другий тайм.
Другий тайм матчу четвертого туру другої ліги.
22 номер Родіон Плакса, номер 19 Арсеній Кілєвий і номер 17 Андрій Андрейчук. І зараз знову Кобак. Кобак пробиває. Пас на партнера головою. Зараз Кобак прокидає м'яча на Олександра Калініна, який теж намотав багатенько кілометрів. Сьогодні Калінін з м'ячем, удар по воротах. Вирішив не ризикувати, відправив м'яча назад Павла Кравцову. Ярослав Доброхотов переводить м'яча на дальній фланг. І ще один удар. Дуже і дуже небезпечно. Такий протилежне, вперед іде Лісне. І ще як іде, скільки гострих моментів небезпечних створила команда. Зараз, дивіться! Ну це просто вибігає 22-й номер. Ну. І ви дивіться, як борються гравці Лісного і Назар Волошин удар! Кутових проти двох подали також гравці ФК «Лісне». Пасів більше віддала Буковина, 296 проти 261. Ні, ні. Знову помилка. Знову прикра помилка від Лєднєва. І Кобак знову тут, як тут. У штрафному майданчику Буковини. Кобак прострілює! І дивіться, Слав Доброхотов, якого ми звикли бачити десь біля штрафного майданчика Буковини. Кобак. Ну що ж, Кобак забігає у штрафний майданчик. Удар по воротах. Безумовно, порушення і попередження. Тут навіть не посперечаєшся. Нагрубив арбітру. В принципі, він ще не в тому віці, щоб взагалі мати право відкривати рот.
Червону картку отримав 84-й номер Буковини 2
Як ми пам'ятаємо, що розмовляти з арбітром може тільки капітан команди, та й то Ну що ж, Буковина виривається у штрафний майданчик гостей. Нічого не виходить. І тут дивіться. Калінін отримав м'яча. Як вийшов вперед з воріт Олександра Калініна на поле виходить Єгор Корсун, 66-й номер. Кобак. І от зараз якраз Доброхотов проривається. І Доброхотов отримає м'яча. Ну що ж? Доброхотов просто він провів чудовий матч сьогодні. Чудовий матч Ярослав провів. Забив гола. Це вже у нас остання хвилина, останні 30 секунд матчу тривають, уже навряд чи щось відбудеться цікаве або результативне. Ось. От і все. Команда Буковина-2 поступається на своєму полі команді ФК Лісне з Київської області.